Добрий день. Хочу вам сьогодні показати легеневу кровотечу як прояв стенозу легеневих вен, що розвинувся внаслідок процедури абляції, та, власне, шлях пацієнта до встановлення цього діагнозу та й подальшого лікування. Конфлікт інтересів відсутній. Отже, молодий чоловік віком двадцяти шести років, який хворів на аритмію з народження. Ця аритмія в нього посилилась у двадцять другому — двадцять третьому роках після, після перенесеного ковіду. Відповідно, було вирішено у липні двадцять третього року провести радіочастотну абляцію та ізоляцію легеневих вен. А вже у листопаді-грудні двадцять третього року йому встановили діагноз інфаркту легені на фоні тромбоемболії легеневої артерії. Та в травні двадцять четвертого року посилилась інфільтрація в легені при обстеженні грудною кліткою з допомогою ікс-променів, а в червні двадцять четвертого поява кровохаркання. Ось обстеження за листопад дві тисячі двадцять третього року. Власне, то обстеження, на якому запідозрили тромбоемболію легеневої артерії та інфаркт легені. Як бачимо, у легеневому вікні в периферичних відділах це є нижня частка, а також верхня частка лівої легені, є ділянки консолідації легеневої паренхіми, які дещо нагадують класично описану для рентгенології клиновидну форму, що є більш-менш типова власне для інфаркту легені. Що важливо звернути увагу, у цього пацієнта контрастування периферичних, периферичних артерій є незадовільним, тому що він дихав, а під час дихання легенева паренхіма, яка є на комп'ютері томографії темна, накладається на легеневі артерії, і відповідно ось так воно виглядає в легеневому вікні такими дужками. Якщо перетворити його в медіастинальне або абдомінальне вікно, на якому ми дивимося судини, вони будуть виглядати завжди сірими, і фактично оцінити на наявність тромбозу ці судини насправді є неможливо. Для порівняння на цьому обстеженні з іншого боку, це є його права легеня, де артефакти від руху були дещо менш вираженими, судини контрастовані виглядали ось так. У верхній частці лівої легені відмічається порушення контрастування в гирлі верхньочасткової гілки лівої легеневої артерії. Однак, знову ж таки, що важливо звернути увагу, дистальніші гілки, вони в, в цілому контрастовані Задовільно. При такій картині у молодих пацієнтів і також тих пацієнтів, які не мають надлишкової ваги тіла, потрібно звернути особливу увагу на аорту, так як дуже часто коливання стінки аорти внаслідок пульсації серця передається на легеневий стовбур та легеневі артерії, і, власне, більше в ліву легеню. І це надзвичайно часто стимулює якраз тромбоемболію легеневих артерій. Якщо ж подивитися на ділянку консолідації в нижній частині лівої легені, яка е, насправді дуже похожа на інфаркт легені, ми бачимо, що до неї підходить неконтрастована судина. Е, і е, фактично симптомом е, інфаркту легені по ка те ми маємо бачити тромбовану артерію, яка підходить до відповідного сегменту, в якому бачимо ось таку консолідацію. Однак, якщо подивитися динамічно на е, цю судину, ми бачимо, що вона йде поруч з артеріями, але е, це не є артерія, так як вона продовжується далі попри артерії е, та підходить е, до лівого передсердя. Тобто це є неконтрастована легенева вена. Ось тут вона перебігає, і вона біжить поруч і вливається в е, неконтрастовані вени. Е, якщо подивитися, власне, на вени, е, це така криволінійна реконструкція, де виведені трошки кращі вени. Ми бачимо праві легеневі вени, права нижня та права верхня легеневі вени, які є в цілому відносно контрастовані, та бачимо неконтрастовану ліву нижню легеневу вену, а натомість ліву верхню легеневу вену прослідкувати, знову ж таки, через пульсацію серця до самого лівого передсердя не вдалося. Однак видно такий гіподенсивний тяж, який йде в тому напрямку, і там же розміщений, де повинна бути ліва легенева вена. Після цього лікування в нього продовжується пневмонія, він неодноразово лікується з приводу пневмонії. Повторно робиться рентгенське обстеження грудної клітки в травні двадцять четвертого року, де видно посилення інфільтрації, знову ж таки, лівої легені. А вже в червні двадцять четвертого року появилось кровохаркання. І пацієнт з цим кровохарканням звернувся до пульмонолога, так як пульмонолог хотів зрозуміти, що відбувається як в легеневій паренхімі, також і зрозуміти, що відбувається з легеневими артеріями, бо знаємо, що є поставлений діагноз тромбоемболії легеневої артерії. При повторному обстеженні у легеневому вікні ми бачимо, знову ж таки, ділянки консолідації у нижній частці правої легені, нижче зображення за серпень двадцять четвертого року, вище зображення за листопад дві тисячі двадцять третього року. І бачимо, що Зміни у верхній частці фактично пройшли, по крайній мірі їх немає на тому місці, де вони були. Натомість у верхній частці були ділянки не дуже помітного, але були ділянки матового скла, на фоні якого видно потовщення міжчасточкового інтерстицію. Натомість у нижній частці зберігається консолідація легеневої паренхіми, однак вона відрізняється від тієї консолідації, яка, яка була в листопаді двадцять третього року. Відрізняється тим, що вона мігрувала. Тобто, якщо тоді було периферичний відділ чи субплевральний відділ нижньої частки лівої легені, то на даному обстеженні це є більш центральні відділи, а самі, сама ділянка консолідації отримала більш такий округлу, більш округлу форму. При огляді судин у даного пацієнта, що звертаємо увагу, що є чудово контрастовані судини, це як артерії, так і вени правої легені. Натомість бачимо порушення контрастування судин у лівій легені. Більшою мірою це є легеневі вени, які є фактично не контрастовані. На їхньому фоні бачимо частину артерій, які є контрастовані, і дещо гірше контрастовані артерії, які йдуть до верхньої частки. Однак це обстеження було проведено в два етапи. На... Зараз покажу спочатку перший етап, коли є фаза контрастування легеневих артерій. Ось легеневі артерії в верхній частині дещо гірше контрастовані, частина їх, але контрастовані. Натомість вени, особливо які йдуть від ділянок консолідації в нижній частці лівої легені, вони абсолютно не контрастовані, що сильно звертає увагу у порівнянні з, із правою легенею, де вони є чудово контрастованими. Тут є зображення з першої фази сканування, неконтрастована ліва нижня легенева вена та контрастована права нижня легенева вена. Ось так воно виглядає на реконструкції в режимі максимально інтенсивної проекції, де краще видно. Тобто ми бачимо праві легеневі вені, а лівих фактично не видно, видно тільки вушко лівого передсердя. Повторне сканування з невеликою затримкою, коли в цілому контрастування зменшується, але при цьому краще стає видно контрастування легеневих вен через вирівнювання кількості контрасту в, у венах та артеріях, а фактично, а фактично і незначне переважання контрастування вен у порівнянні із артеріями. І знову ж таки, ми бачимо якихось, не бачимо якихось зауважень з правого боку. Натомість тут досить гарно видно, що є звуження вічка лівої нижньої легеневої вени. Ось є її діаметри, тобто її в проксимальнішій ділянці діаметр сягає близько одинадцяти міліметрів, то натомість у ділянці гирла діаметр її складає менше трьох міліметрів, що фактично є стенозом більше сімдесяти відсотків.
Е, Натомість ліва е, верхня легенева вена, вона не прослідковується. Тут якась е, ось така гіпотенсивна маса, м, яка фактично мала би бути веною, е, не контрастованою. Відповідно, е, робимо висновок, що, скоріше всього, вона або, або оклюзована, або значно стенозована ліва верхня легенева вена, яку неможливо м, від- було побачити на даній комп'ютерній томограмі. Е, Після цього пацієнт звернувся до е, аритмологів, які після проведення м, інших е, методик, тобто, власне, йому провели е, пряму інвазивну ангіографію легеневих вен, е, на чому підтвердився діагноз стенозу легеневих вен, і е, було вирішено встановити стент у е, гирло лівої е, нижньої легеневої вени. Ось так він виглядає на контрольному У З Д. Ось це є стент. Е, І після чого м, е, скарги пацієнта фактично, м, е, по крайній мірі, скарги на кровохаркання пройшли. Е, Стент у ліву верхню легеневу вену встановити не вдалося, так як не вдалося е, зайти у цю вену. Е, Однак, вже через два місяці після стентування е, цього пацієнта відновилось кровохаркання. В зв'язку з чим було е, вирішено провести контрольну комп'ютерну томографію для того, щоб е, зрозуміти, е, що власне відбувається із його е, судинами. Е, Дуже цікаве обстеження. Е, Цікаве тим, що, м, знаючи, що нас цікавить більше м, легеневі вени, м, було ще до обстеження вирішено дати дещо е, більшу кількість контрасту, ніж е, використовується при звичайній діагностиці тромбоемболії легеневих артерій, яка в- не вимагає великої кількості контрасту. Е, І бачимо у першу фазу сканування ось такі дефекти наповнення у гілках е, верхньої часткової гілки лівої легеневої артерії, які, е, скажу відверто, виглядають як е, тромбовані артерії. Е, Єдине, що не зовсім типово для тромбозу, це ось таке с- ну, темніша полоска у самій е, легеневій артерії. Е, Так виглядає змішування контрасту, і воно не дуже типово для тромбозу, бо е, при тромбозі зазвичай воно різко обривається. Е, Також візуалізовано стент у лівій нижній легеневій вені. Е, Щодо самого стенту, якихось зауважень нема, е, рестенозів у ньому не видно, тобто він ці- цілком прохідний. Е, При е, реконструкції у режимі максимально інтенсивної проекції видно, похоже до попередніх обстежень, чудово контрастовані як артерії, е, так і вени правої легені. І е, бачимо також добре контрастовані артерії і вени нижньої частки лівої легені, і натомість практично не контрастовані судини верхньої частки лівої легені. Це стосується м, фактично в даному випадку вже як артерій, е, так і вен.
У легеневому вікні бачимо, що, якщо пригадуєте, консолідація була у нижній частці лівої легені, тобто вона після стентування лівої нижньої легеневої вени повністю пройшла, пневматизація нижньої частки лівої легені відновилася, і фактично на місці раніше виявлених змін там мінімальні постзапальні тяжі. Натомість посилилась, посилились зміни у верхній частці лівої легені, а фактично з'явилося у другому і третьому сегментах верхньої частки лівої легені ділянки консолідації, які наклались до раніше вже виявлених ділянок матового скла та потовщення міжчасточкового інтерстицію. Так як ми хотіли оцінити не лише артерії, а вени, повторне сканування з невеликою затримкою, там близько десяти секунд, при умові того, тій, яку вже раніше говорив, що дали ми дещо більшу кількість контрасту спеціально для візуалізації легеневих вен, ми бачимо чудово контрастовані артерії, які на попередньому скануванні виглядали з тромбами, так і також добре контрастування вен і верхньої, і нижньої часток. Це реконструкції volume rendering, об'ємні такі кольорові реконструкції, в яких видно гарно стент у лівій нижній легеневій вені. Ось це є стент, це є гілки лівої нижньої легеневої вени, які є виповнені контрастом. І також, що звертаю увагу, є додаткова судина, яка проходить через міждольову щілину і е, об'єднує верхню та нижню частки. Ось так вона виглядає. Е, якщо в, е, накласти зображення на легеневу паренхіму, е, бачимо, що це є додаткова вена, е, яка фактично дренує е, верхню частку лівої легені е, через систему е, лівої нижньої легеневої вени. Е, натомість у місці, де би мала бути ліва верхня легенева вена, бачимо такий тонкий тяжик е, діаметром менше міліметру, який, зрозуміло, він не зможе роздренувати верхню частку лівої легені. Е, тепер щодо самої абляції, це ви прекрасно знаєте, вона застосовується при порушеннях ритму серця, під час якої формуються рубці, які блокують передачу електричних імпульсів, що викликають аритмії. Є різні види абляції, застосовується найчастіше радіочастотна абляція, а також кріоабляція. Починають використовувати імпульсну електромагнітну хвильову, а також інші методи абляції, які використовуються, по крайній мірі, у випадку аритмії надзвичайно рідко. Якщо говорити про їхні переваги і недоліки, то кожен метод, звичайно, має свої плюси і мінуси. Якщо говорити про радіочастотну абляцію та ізоляцію, вона фактично має найбільше Ускладнень. Ускладнення пов'язані із тим, що використовуються високі температури нагрівання тканин, яке викликає пізніше рубцювання та фіброзування, що може призвести до, власне, до стенозу легеневих вен. Якщо говорити, наприклад, про кріоабляцію, вона має е, значно меншу ймовірність виникнення, виникнення стенозів е, легеневих вен. Е, фактично, довгий час вважалося, що вона взагалі не викликає, однак е, поодинокі випадки є описані. Е, Пов'язано це з тим, що використовуються низькі температури, а також кріобалон великого діаметру, який фактично не пошкоджує власне легеневу вену. Які можуть бути процедури при при проведенні абляції? Це є ураження глибоких тканин, такі як перфорація, передсердно-кардіальний випіт, перепрошую, перикардіальний випіт, пошкодження діафрагмального нерву, а також перисердно-стравохідна фістула. Стеноза легеневих вен, як в нашому випадку, можуть бути тромбози, інфаркти головного мозку, внутрішньомозкові крововиливи та пошкодження судин у місцях канюляції. Що важливо відмітити, абсолютним протипоказом до проведення абляції є наявність тромбів у вушці лівого передсердя, тому що надзвичайно високий ризик інфаркту головного мозку. Якщо говорити про стеноз легеневих вен як ускладнення процедури абляції, то фактично це є звуження площі поперечного діаметру вен внаслідок термічного пошкодження. Розрізняють легкий, помірний та важкий стеноз. Якщо в відсотках, то відповідно менше п'ятдесяти, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків та більше сімдесяти відсотків. Частота стенозу після абляції становить від одного до шести відсотків. І важливо відмітити, що в шістдесяти п'яти пацієнтів із стенозом легеневих вен жодних скарг немає. Для діагностики використовується комп'ютерно-томографічна або магнітно-резонансна ангіопульмографія, також трансезофагальна ехокардіографія або ж інвазивна ангіографія легеневих вен. Ці дані є з консенсусу стратегії катетерної хірургічної абляції передсердної фібриляції Асоціації серцевого ритму. Натомість частота виникнення важкого стенозу становить всього лише до піввідсотка випадків. Зустрічається, як я вже говорив, при радіочастотній абляції і надзвичайно рідко може зустрічатися при кріоабляції. І е, більший, більший ризик стенозу у випадку абляції безпосередньо е, стінок вен. Що до цього може призвести, це е, зсуви три де електроанатомічної мапи під час процедури абляції, дихальні рухи пацієнта, нестабільність катетера або ж досвід оператора. Основними симптомами є задишка, кровохаркання, кашель, рецидивуючі пневмонії та біль у грудній клітці. І також, знову ж таки, з цього документа типові помилкові діагнози Це загальна європейська статистика, це і пневмонія, тромбоемболія легеневої артерії та рак легень. Яке ж лікування стенозу легеневих вен внаслідок процедури абляції? Насправді воно показано лише при наявності симптомів. Безсимптомні або малосимптомні випадки достатньо їх спостерігати, оскільки відбувається покращення внаслідок формування колатеральних судин, що фактично бачимо і у нашого пацієнта, коли додаткова вена дренує верхню частку лівої легені через систему лівої нижньої легеневої вени. У симптомних пацієнтів показана ангіопластика легеневих вен, хоча разом з тим у цьому ж документі відмічено, що рестеноз до п'ятдесяти відсотків випадків успішної ангіопластики. І, власне, процедура стентування, яка проведена нашого пацієнта, має значно меншу ймовірність рестенозу. Підтвердженням повної оклюзії є пряма ангіографія через ліве передсердя або антероградна через легеневу артерію. Хірургічне лікування, воно через свою складність і надмірний ризик не показано. Натомість у пацієнтів з рецидивуючими стенозами, інфекції та кровохаркання фактично є рідкісними і контрольованими, тому необхідність у ЛОП або пульмоектомії надзвичайно рідкісна і більш рекомендована є повторна інтервенція. Які ж основні висновки? При наявності пацієнта після процедури абляції задишки, кашлю, кровохаркання, рецидивуючих пневмоній необхідно проводити ка те-ангіопульмографію. І е, бажано це проводити при можливості у тих центрах, які е, власне займаються абляцією, е, щоб врахувати особливості цих пацієнтів, особливості сканування цих пацієнтів. Е, так як бачимо, може бути нерівномірне контрастування легеневих артерій, яке може е, дуже добре симулювати тромбоемболію легеневих артерій. Е, власне, стеноз він зустрічається е, рідко, але важкий стеноз всього лише в пів відсотка пацієнтів, тобто це дуже рідкісна річ. І у симптомних пацієнтів стентування має меншу ймовірність рестенозу. Також можливе зникнення симптомів внаслідок формування колатеральних судин. Дякую за увагу.